Історія двох найкращих друзів. Цю історію розпочинає одна маленька, але водночас надзвичайно сильна дівчинка, яку життя пізніше навчить бути сильною, ніколи не опускати руки і завжди йти вперед, незважаючи ні на що. Тут ви дізнаєтесь, на що здатна людина, яка поставила перед собою певну ціль, і вона буде йти до цієї цілі, не звертаючи увагу на ті труднощі, що постають перед нею. Це історія про Іринку, її життя та її друзів ніколи не залишить байдужими того, хто захоче прочитати цю книгу. Розділ перший. Це був звичайний осінній день. Подивившись на календар, можна було зрозуміти, що вже промайнуло півтора місяці осені. Озирнувшись навколо, можна було помітити, що всі люди кудись біжать, чомусь метушаться і просто живуть звичайним життям. Одного осіннього ранку, двадцять третього жовтня дві тисячі другого року, в родині Іванових сталася радісна подія. В Олени та Івана народилася дівчинка. Її назвали Іринка. Так її назвали, тому що це ім'я дуже подобалося і її батькам, і дідусю з бабусею. Її батьки дуже чекали на появу доньки, так само, як і її дідусь та бабуся. Вони дуже зраділи, що в них нарешті народилась онучка. Незважаючи на те, що ця подія мала стати найщасливішою, попереду на новонароджену крихітку Ірочку та всю її родину чекали непрості випробування, які цій родині потрібно було пройти. Іринка народилася семимісячною, з дуже маленькою вагою, всього тисячу сімсот грамів. Через те, що дівчинка була недоношеною і мала маленьку вагу, їй та її мамі потрібно було деякий час полежати в лікарні для того, щоб Ірочка зміцніла, а також набрала вагу. Але, не дивлячись на те, що випало на долю цієї крихітної дівчинки, і на те, що з перших днів її життя їй вже доводилося бути сильною, І ця крихітка була такою і боролася за життя, бо вона дуже хотіла жити, і Бог дав їй сили для боротьби. Хоча це було тільки початком непростої історії життя Іринки. Минув місяць з того моменту, як маленька народилась, а також місяць з того моменту, як така маленька, але водночас надзвичайно сильна дівчинка та її мама перебували в лікарні. За цей час Іруся зміцніла та набрала вагу. І нарешті її з мамою виписали додому. На маленьку красуню з нетерпінням чекали вдома члени родини – тато, дідусь і бабуся. Спочатку здавалося, ніби з малечею все добре. Але йшов час, красуня підростала. З самого початку батьки звернули увагу на те, що їй було важко тримати голівку. І тоді вони запитали в лікарів, чи все добре з донечкою. На що вони почули у відповідь: все нормально, це все тому, що вона у вас семимісячна, а такі діти зазвичай відстають у розвитку. Йшов час. Коли Іринці було піврочку, вона ще навіть не сиділа. І її мама знову і знову йшла до лікарів, а ті знову і знову повторювали: все добре, маленькій постійно робили масажі, щоб їй було краще, але, на жаль, вона так і не змогла сама сидіти. Вона сиділа тільки тоді, коли її підпирали подушками. Коли крихітку ставили на ніжки, вона не ставала на повну стопу, а лише на пальчики. Коли Ірочці був один рік і чотири місяці, лікарі поставили їй діагноз Д Ц П. Це було шоком для всієї родини, але з того моменту почалися масажі, реабілітації. Все робилося для того, щоб поставити Іринку на ніжки. Маленька красуня дуже любила слухати казки, які їй постійно читав дідусь. А ще Іринка в два рочки вже почала говорити. Вона мала дуже хорошу пам'ять, і пізніше вона могла переказати дідусю казку, яку він їй прочитав.
У два рочки в Іринки була перша операція на ніжках, яку їй зробили для того, щоб в майбутньому їй було легше стояти та ходити. Сама доля послала цій сім'ї лікаря від Бога Сергієнка Олександра Афанасійовича. Це був дитячий лікар-ортопед, який працював в Станишівці. І до нього на консультації та операції їхали з усіх міст України, тому що ця людина дійсно без перебільшень мала золоті руки, тому що його операції дійсно ставили багатьох діток на ніжки. Ось і Іринка з мамою приїхали до цього лікаря на консультацію. Зазвичай Олександр Афанасійович оперував тільки тих діток, які вже могли хоч трохи стояти, а Іринка, на жаль, не могла стояти. Але лікар, дивлячись на Іринку та її маму і їхнє бажання, неймовірне бажання зробити все для того, щоб красуня змогла ходити, лік-, лікар вирішив ризикнути. І тоді він наче серцем відчув, що, прийнявши саме таке рішення, він не помилиться. І якщо працювати з дівчинкою, то результат обов'язково буде. І от, маленькій Іринці вже призначили операцію, яка мала відбутися найближчим часом. Коли дівчинці зробили операцію, після неї потрібно було місяць лежати в гіпсах, а потім були масажі та реабілітація. Після операції дівчинка не одразу змогла стати на ніжки, але минув час і Іринка потихеньку стала відновлюватися. Незламна та сильна дівчинка продовжувала боротися за свій шанс самостійно ходити. І вони з мамою дійсно були неймовірно вдячні Богу та долі, що вони подарували їм зустріч з таким лікарем, а він, в свою чергу, подарував Іринці та її мамі надію на те, що дівчинка зможе ходити.